І всім привіт! З вами Айґер. І це нове відео по Клеш Роялю. Зараз в Клеш Роялі проходить подія під назвою Slash Royale, коли любу карту можна підвищити на 50% дешевше. Тобто треба витрачати половину від ціни. От, наприклад, щоб підвищити на 13 рівень, треба тільки 17 500 золота. В честь такої нагоди ми прокачаємо елітних варварів на 14 рівень. І витратимо тільки 50 тисяч золота. Якби не діяла акція, то ми би витратили 100 тисяч золота. 100 тисяч. Ну, на 50 тисяч менше. Все. Та нам показують, наскільки нам зменшили ціну. Все. Тепер у нас є елітні варвари 14 рівня, максимальний. Але цю акцію не просто так додали в Clash Royale, тому що скоро вийде 15 рівень карт. Але не треба буде їх прокачувати з нової карт 15 рівень. Будуть додавлені ще додаткові такі елітні карти, які треба буде збирати, щоб прокачати якусь карту на 15 рівень. От до 15, до 14 рівня всі карти будемо прокачувати, як завжди. Що збираємо, збираємо і тоді вже зможемо вкачати на 14 рівень. Але щоб вкачати на 15, треба збирати елітні карти. Ну, поки що за це немало що відомо, але після 19 червня має вийти обнова приблизно. Ну, має бути анонс, а десь 20 числа червня вийде обнова. Так. Тут вже Clash Royale вже 7 років, хто не знає. Зараз ви ще побачите на екрані скріншот. Була така акція в магазині, безплатно давали 1000 золота. Ну і потім ще 1000. Ну, зараз ви вже подивились. Далі. Скоро, крім цього всього, от десь до кінця літа можу додати ще одного нового юніта. Ну, я таке чув. Поки що за нього інформації вже майже нема. Ну, щось таке чув. Далі. Зараз відкриємо ящичок. Так. А може не відкриємо. Так, виконуємо.
Забрали нагороди. А, і ще вийшли зміни. Сталися зміни балансу. Зараз ви дізнаєтеся, я вам все розкажу. Чарівнику, льодяному чарівнику, область шкоди при появі збільшили з 2,5 кліток до 3. Зараз не знаю, чи вона вже вийшла, ці зміни. Зараз вам покажу. Так. Зараз подивлюсь. Так, збільшив. Область появи. Далі. Нічна відьма. Тепер коли її знищать, появляються дві мишки. Здається. Так. Так, зараз подивимось. Вона зараз нам покажуть, як вона вбиває королівського гіганта. Ну, ви знаєте. Так. Здається. Так. Дивимося далі. Читаю далі. Тепер, після того, як знищують відьму, появляється один кажан. Один. Ви скажете, ну, нам казали, що буде два кажана, вийшов один. Ну, хоча б щось. Далі. Дракони-скелети. Здоров'я збільшено на 5,8%. Відстань між драконами збільшена на 50% або на 1,5 клітинок. Далі. Хілка. Будемо і так називати, скорочено. Тепер, коли вона появляється, утвориться таке саме коло, як в льодяного чарівника. Воно при появі воно появляється і в певній області 2,5 кліток вона хилить 201 одиницю здоров'я. Гобліни, це ж фікси далі. Тепер затримка при появі збільшена з 0,1 секунди до 0,2 секунд. Незначне, але все ж таки на певну кількість дамагу повпливає. Далі. Хижина гоблінів. Тепер не три гобліна появляється, а як один. Навіть не два, а один.
Далі. Нашого шахтаря пофіксили. Тепер він здоров'я зменшено на 2,2%. Фенікс. Швидкість атаки зменшена на 11%. І морозний дух зменшили заморозку на 7,7%. Ну, такі незначні, але чуть-чуть відчутні зміни балансу. Так швиденько пробіглися. Так. Якою колодою будемо грати? Підемо. Зараз є золота лихорадка, можемо піти зіграти. 13 рівень. Майже такі самі кубки. Граю такою колодою. Ну, майже класично. Якби не було мегалицаря, було б класично. Ага. Ну, зразу зрозуміло, що це за гравець. Гриб з ймовірністю. Це похоже на хог 2,6. Так, це є хог 2,6. Зараз він на другу сторону пустить хога. Ніби я не знав. Так, на цю кидаємо принцесу. Ну, задефався, задефався. Так, встиг задефатись. Ну, я краще задефався. Так. Купимо еліксир. Будемо грати захисну тактику. Не агресивно, як наш противник поплатився хітпоінтами вже. Ну, можна армію скелетів віддати, ну, але нічого страшного. Ми великий мінус ми все рівно не підемо. Ну, стільки великий, щоб програти. Так, ми вже так накопили еліксир. В другій стороні зараз будемо скидувати, напевно, що цю спарк. А то зараз він піде в атаку. А ну тупо нема чим дефати. Так, бревно сину скинути, але тепер в нього нема принцеси. Так, чуть затупив. Ну, але дамага ми не нанесли майже. Вони не нанесли майже дамага. Так, все, двійний еліксир, нам тепер буде легше чуть-чуть. Ну, а йому ще легше. Ну, як завжди. Так, віддаю армію скелетів. А сюди спарки тоді. Ну, зараз тільки пробую зап кинути я тебе.
Так. Зараз старий циганський фокус, який показують тільки генії. Зараз він кидає бревно, промахується. Тому і полягається фокус. Я кидаю. Він йде в мінус. З того я ще кидаю. Так. Так. І дефаюсь 0. І починаю свою атаку. У мене тепер багато еліксира. В нього ще менше. З того даю ще підкріплення. З того кидаю Теслу. Так. З того він кидаю мегалицаря. Знищую всю його атаку. Він майже не носить дамага. Я скидаю спарки. Ну, по ідеї, все йде погано. Ну. Так, все, перекину його на іншу вишку. Показав стріли. Мишки носять дамаг. Він не встигає знести повністю скелетів. Це він все рівно йде в мінус. Я кидаю гоблінів далі. Що для нього це було неочікувано. Він промахується, змушений тратити еліксир. І все рівно не йде в мінус. Після того я скидаю ще. Встигаю. Майже встигаю засейвити. І він програє в результаті. Ну, по ідеї, я мав його зразу обіграти. Ну, так вийшло. Ну, він все рівно злив. О, нам ще й дали. Подивіться, бачите, іконка змінилася ящиків. Тепер ящик 3D. Ну, ви помітили це. А ну. Але тут не поміняли. Ні, тут змінили ящик, змінили. Бачите, тепер він такий більш гарний такий. Не такий страшний, як був. Цей не змінили, цей не змінили, цей змінили сильно.
Це круто. Стільки років змінили модельку ящика великого. Так, давайте випробуємо наших варварів. У мене якісь колоді вони в мене є. Ну так, можете зараз подивитися колоди, не питатися, чому такі колоди дивні. Ну, зараз ми швиденько знайдемо. О! Колоду з елітними варварами. Підемо в режим Варвар Рокер. Там варвар підсилює юнітів кожні 5 секунд. Ну, не знаю, який там інтервал. Не знаю приблизний інтервал. А, він мене читає, чи що? А, о, він потратив стріли, це він зря. В нього тепер не буде чим дефатись. У мене теж стріли. О, в нього ще одна помилка. Він ще зап потратив. Принцеса надамажила. Ну, принцеса нанесла головний дамаг. Так, дивимося далі. Що будемо робити? Ну, поки що ми в плюсі великому. На 1000 хітпоінтів на башнях. Він знову йде в нашу таку тупу атаку. Може, йому щось і вдасться, але не знаю. Ага. Армія скелетів кидає. Ну, так собі, так собі. Міг і краще. В нього тепер нема чим дефатись. Майже в нього він пішов в мінус. Більший. Не знаю, ну людина дуже агресивно грає. В нього більше кубків чуть. Він ще й ірландець, як ви можете помітити. По ніку. Ну і по назві клубу. Тепер йде агресивнішу атаку. І все рівно нічого йому не вдається. Після того він тратить стріли. Йде в такий самий мінус. Кидає бревно, йде ще один. Ну, тут вже на один плюс, але поки що він йде в мінус. Переважно.
Хай щось кидає. Я його заставляю. Ага, він хоче піти в мега-атаку, як я зрозумів. Ага, хоче задефатись хоч якось. Ну, це йому дуже поможе. О. Ну, той один удар все ж таки поміг. Ну, зараз вріжеться, нічого страшного. Надіюсь, тако, тако. Так. Надіюсь, що він не встигне нічого зробити. Ні, він не встигає нічого зробити. Так, мінус. Так, це теж. Це сюди. Це сюди. Ну, одна вдала атака серед багатьох. Ну, хоч щось. Це ж я виріжу. 1000 атак нікуди. Просто так, щоб мене змотати. Ну, саме тупа колода, що можу сказати. Він, ну, ще тупий, м'яко кажучи. Я там чуть вирізав, ну нічого страшного. Катки зіграли нормально. Чекаємо обнови. Так, збираємо ящички. Ну і ніби все. І це було все на сьогодні. Всім па-па! З вами був Айґер!